Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам вивчити дуже цікавий вірш. А про що він, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Навесні пташки чарівні оселились в шпаківні, пір'ячком виблискують, пісеньки висвистують. Здогадались, дітки? Так, це весняний вісник. Звісно, це шпак. Шпаки перші повертаються з-за вирію. А зараз давайте подивимось і послухаємо шпака. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Грицька Бойко, який має назву «А ми шпаківні будували». Послухайте, будь ласка, віршик. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні. А тепер всі разом. А ми шпаківні будували. Як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні. Ось такий чудовий вірш. А зараз, малята, спробуйте розказати його самі за допомогою схеми. Молодці, малята, ви дуже добре попрацювали. До нових зустрічей! Бувайте!